Шоста ранку. АТП 14631 на околиці Львова. Звідси щодня маршрутки виїжджають в рейс. Сьогодні за воротами автотранспортного підприємства на автобуси чекають інспектори ДАІ.
Добрий ранок. Добрий ранок. ДАІ, офіс капітан прокурора, старший державний інспектор. Прошу пана, посвідчення водія для перевірки. Свідоцтво реєстрації, ліцензійну карточку.
Так починається перевірка працівниками Державтоінспекції маршрутного автобуса. Після огляду всіх необхідних документів інспектори йдуть далі. Оглядають, чи відповідають погоднім умовам протектори шин, чи працюють світлові показчики поворотів та звукові сигнали. Окремий контроль – аварійний вихід для пасажирів. Головне, щоб він не був заблокований, відчинявся зсередини та ззовні. Це АТП здебільшого обслуговує міжміські рейси. Більшість з автобусів нові, тож ще у хорошому технічному стані. Водії у своїх автобусах впевнені.
Стараємося, аби був справний. Дивимося, пильнуємо, щоб був. Я думаю, що справний, сам не боюся їхати.
Якщо маршрутка проходить перевірку, рушає у дорогу. Якщо ні, повертається назад у гараж. Там механіки усуватимуть неполадки, а згодом маршрутка проходитиме контрольну ревізію. Схоже, не пройшов огляд автобус на Трускавець. Працівники ДАІ помітили велику тріщину на лобовому склі.
Вчора напарник приїхав з лінії, в стекло попав камінь, та й що дороги нема, та й стекло тріскають.
За виявлення порушення складають адміністративний протокол.
Відповідає водій, само собою. Коли він сідає за кермо, він повинен так само перевірити. І механік відповідає, зокрема, за те, що він допустив, випустив транспортні засоби з несправностями на маршрути.
За технічні несправності автобуса передбачений штраф від 680 до 850 гривень. За декілька годин працівники ДАІ перевірили кількадесят маршруток. Загалом порушень виявили небагато. З початку березня, відколи тривають огляди автотранспортних підприємств області, працівники ДАІ провели понад сотню перевірок. Оглянувши за цей час 2000 автобусів, правоохоронці виявили 186 технічно несправних. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, НТА-новини.